Дня.
Вітаю.
Почнімо з одного з головних свят серпня. Як ви особисто сприймаєте День Незалежності? Що він означає для вас і, ну, для всіх харків'ян?
Ви знаєте, перш за все хочу сказати, що у нас одразу декілька таких свят, і дуже серйозних свят для міста Харкова. Це перше, 23 серпня, це День міста Харкова. І для нас це дуже важливе свято. День нашого прапора. І це нас об'єднує. І це каже, що Харків завжди був, є і буде українським містом. Ну і, звісно, День Незалежності. Це державне свято, і сьогодні, коли ми виборюємо право бути незалежними, для нас воно надзвичайно особливе. Особливий сенс цього свята, бо наші хлопці та дівчата боронять нашу землю. Ми пам'ятаємо 24 лютого 2022 року, коли розпочалася повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, як нам було важко насправді, як ми витримали, і ту ціну, яку Харків сплачує за незалежність України, її дуже важко переоцінити. І важко сказати словами, бо це постійні обстріли, бо це постійні руйнації, бо це наші хлопці та дівчата, захисники, які ціною власного життя відстоюють незалежність. Тому для нас незалежність – це, знаєте, мета всього життя.
Скажіть, які ключові зміни у Харкові сталися за останній рік у контексті війни?
Ну, знаєте, ключові зміни в декількох напрямках дійсно сталися, і що стосується самого Харкова, що стосується будівель, споруд, критичної інфраструктури, транспортної інфраструктури. Так, дуже багато руйнацій, яке є, і жодне місто в Україні не має таких руйнацій. Неможливо сьогодні порівняти Харків з Львівом, з Києвом, з Одесою, хай не ображаються ці поважні міста, але те, що витримує Харків, жодне місто таке не витримує. Ну і, звісно, це відкладає певний відбиток на людях, на суспільство. І з першого часу війни я сказав, ми разом, ми харків'яни. І сьогодні ми допомагаємо один одному, ми єдина родина, незважаючи на все, на різні погляди, але це нас об'єднує. Об'єднує те, що ми стали чутливіше, чіткіше відноситися один до одного. І знаєте, чого коштує тільки те, що от є прильоти, є руйнації, є вибухи.
Уночі. Зранку приходять люди з допомогою до інших людей, готують бутерброди, годують людей насправді. Я пам'ятаю, це все на моїх очах, все. Коли потрібно, дають речі. Останній прильот, жахливий прильот по місту Харкова, коли загинуло 7 людей, і люди самі збирали кошти, і віддавали родинам, і на лікування збирали кошти. Хоч це було і не потрібно, бо ми брали на себе цю функцію, але це наша харківська міцність, це харківська незламність і це харківська чуткість один до одного. І це неперевершена справа.
На вашу думку, які пріоритети відновлення міста ви вважаєте найважливішими зараз?
Ну, знаєте, я вже сказав, що таких руйнацій немає жодного міста України. Якщо взяти цифри, я дуже не люблю казати цифрами, але щоб розуміти, які руйнації, то 12 тисяч будівель пошкоджено, 12 тисяч, з яких 9 тисяч це будівлі для житла, тобто житлові будинки. І приватні житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки. Що стосується шкіл, дитячих садочків, лікарень, то практично 50% зазнали пошкодження. І ви розумієте, що такі виклики, з якими ми зіткаємося кожного дня, не зіткається ніхто. Але, незважаючи на все, пріоритет – це відбудова житла. Якщо у людей буде житло, вони будуть повертатися. Крім цього, вимушені переселенці, яких ми сьогодні нараховуємо 206 тисяч вимушених переселенців, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області, де окупована територія, територія, де йдуть активні бойові дії. Тобто ці люди перебувають у Харкові, він їм дуже сподобався, і вони будуть залишатися у Харкові. І таке питання житла, проблема житла, вона першопланова проблема, з якою сьогодні ми зіткаємося, яку нам потрібно всім разом вирішувати. Так, сьогодні ми не зупиняємося, ми відбудовуємо житло, і з початку війни ми відбудували 1400 будівель житлових. І це такий показник, так, хочеться більше, але ж коштів не вистачає. Ви розумієте, що потрібно збалансувати міський бюджет так, щоб вистачало на все, на підтримку військових, і на безкоштовний проїзд в громадському транспорті, і на допомогу людям, і на безкоштовне харчування людей, і на все. Ну і, звісно, підготувати до опалювального сезону міста. Тобто проблем багато, не буду всіх перераховувати, але головне, що Нам потрібна відбудова житла. І ми над цим працюємо, і тут ми самостійно не зможемо з цим справитись, не зможе жодне місто в світі з цим справитись, і жодна країна. Тобто нам потрібно многовекторне фінансування, це кошти і міського бюджету, це кошти і державного бюджету. До речі, я дуже вдячний президенту, уряду за підтримку, нам виділяють субвенції, але їх теж не вистачає, як ви розумієте. Це кошти наших міжнародних партнерів. І нам дуже потрібно сьогодні залучати кошти для того, щоб відбудовувати. Це питання номер один. Друге питання – це дійсно школи, дитячі садочки, це теж дуже важливо, лікарні, дуже важливо, створення робочих місць. Тобто є ціла програма, над якою ми працюємо сьогодні для того, щоб, знаєте, люди поверталися, це головне.
Безумовно, війна впливає не тільки на інфраструктуру, на архітектуру. Скажіть, як змінився характер харків'ян до ставлення до міста?
Ну, знаєте, що стосується характеру харків'ян, я доставлю це питання, яке ви поставили, це як змінився характер харків'ян до ставлення до міста, ніяк не змінився. Ніяк не змінився, бо харків'яни люди, які обожнюють своє місто, і незважаючи на те, де б вони не перебували, вони пишаються своїм містом. І ті люди, які вимушено, підкреслю, вимушено були переїхати під час війни, соціальне опитування каже, що приблизно 90-95% харків'ян бажають повертатися. Але потрібно створити умови для того, щоб вони повернулися. І це, перш за все, безпекова умова.
Угу. Я зрозуміла. До речі, часто можна почути від гостей міста, що вони дивуються. Попри обстріли і постійні виклики, Харків залишається надзвичайно гарним, впорядкованим. Скажіть, як вам вдається тримати в місті такий порядок навіть за нинішньої безпекової ситуації?
Ну, пусть не дивуються, бо це в нашій ментальності, в крові, знаєте, кажуть, з молоком матері, <laughs> це відчуття. Тому ми дуже, як я вже казав, пишаємося і обожнюємо своє місто і робимо все для того, щоб місто було гарне, охайне, прибране, чисте. Це наша ментальність харківська. І ми будемо підтримувати це, як вдається. На жаль, після цих обстрілів є вже такий, підкреслю, на жаль, алгоритм чітких дій, хто за що відповідає, хто куди йде, хто куди біжить, хто працює на яких об'єктах. Тобто так, важко, так важко, але витримаємо, безумовно витримаємо.
І все ж у День Незалежності, що б ви побажали би харків'янам?
Справедливого миру, досягнення справедливого миру, який буде назавжди.
Скажіть, хотілося б зараз перейти до теми відновлення. Який зараз загальний стан міста? Скільки об'єктів у Харкові пошкоджено чи знищено від початку агресії?
Ну, я вже казав вам, що пошкоджено було 12 тисяч об'єктів. Що стосується житлових будинків, я теж вже сказав, що це 9 тисяч житлових будинків, які були пошкоджені. Деякі з них зруйновані і неможливо їх відбудувати, деякі ми вже знесли, деякі будемо зносити. На жаль, так, на жаль, так. Критична інфраструктура дуже пошкоджена і була, і ми працюємо над цим. Такий приклад, от був недавній прильот по Київському району міста Харкова, була повністю зруйнована котельна, яка заживлює 53 абонента, 53 тисячі абонентів. Тобто це виклик, але ми справимося. У нас є вже план дій, як змінити теплопостачання, як заживити таким чином, щоб люди були взимку з теплом. І для нас це завдання, але ми справимося з цим.
Скажіть, скільки ще приблизно треба для повної відбудови Харкова?
Приблизно 10 мільярдів євро.
Для повної відбудови.
Так, щоб повернутися до початку війни. Величезні кошти, так?
Так, величезні, так.
Ви бачите.
І одним із найболючіших, на мою думку, залишається питання житла. Скажіть, скільки харків'ян сьогодні офіційно перебуває на обліку чи черзі на отримання тимчасового або нового житла?
Ви знаєте, є різні руйнації, є серйозна руйнація, як я вам казав, є руйнації, які не залишили нам шансу на відновлення цих будівель, цих споруд чи цих домів. Сьогодні 160 тисяч мешканців без даху над головою. І це виклик, це виклик. Я вже сказав, для нас питання відбудови житла – це питання номер один.
А що стосується критичної інфраструктури, як іде підготовка до опалювального сезону? Чи є прогрес із тепло- та електростанціями, які були під обстрілом росіян?
Ну, знаєте, на жаль, з початку війни практично всі котельні, всі ТЕЦ були під обстрілами, дуже важкі руйнації, які є. Насправді, дуже багато зроблено, і те, що Харків пережив цю зиму, це, безумовно, заслуга всіх харків'ян, всіх наших комунальних служб, харківських теплових мереж, бо ми працюємо цілодобово, і незважаючи на те, що йде опалювальний сезон чи не йде, йде робота до підготовки до наступного опалювального сезону. Тобто вона не припиняється. Насправді дуже багато зроблено, дуже багато. Не можу вам з метою безпеки казати багато речей, але Знаєте, то, що сьогодні роблять наші комунальники, то, що вирішують харківські теплові мережі, це безпрецедентно. І якщо перезапускають систему опалення 9 разів за опалювальний сезон, це рекорд в книгу Гіннеса може війти, бо жодне місто в світі не має такого досвіду. Коли ми прокладаємо трубогіни по поверхні, бо не можемо, нема часу, щоб не розморозити систему, це теж наш досвід. Коли ми допомагаємо іншим містам, таким як Кривий Ріг, який опинився в таких важких ситуаціях, ми направляли туди бригади, а вони працювали, а потім криворіжці кажуть, а можна їх залишити? Ні, неможливо, бо вони нам потрібні. Тому є досвід, є головне, що є бажання. Головне, що є бажання вирішувати всі ці проблеми.
Наостанок хотіла вас запитати про дітей Харкова. Скажіть, чи з 1 вересня всі діти Харкова почнуть навчання? І якщо так, то у якому форматі?
У нас чудово незламні діти. І те, що сьогодні вони радіють, та й дорослі радіють, як діти, тим інсталяціям, які ми сьогодні поставили, вітаючи всіх зі святами, Днем міста Харкова, Днем Незалежності, Днем нашого прапора. Знаєте, це чудово. І чудово, що панує гарний настрій, незважаючи на війну, бо ці діти того варті. Того варті, бо я пам'ятаю, як ми евакуйовували дітей з Північної Салтівки, як була така маленька дівчинка, яка практично 40 діб просиділа у підвалі, вона дуже боялася вийти з цього підвалу, а потім ми їй поставили мультики, вона любувалася цими мультиками, раділа, сміялася, а тоді вона була в ужасному емоційному стані, потім все відновили. Тому ми і робимо все можливе для того, щоб наші діти мали можливість вчитися, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, повітряні тривоги. Тому ми і побудували, переобладнали 6 станцій метрополітену під метрошколу. Ви пам'ятаєте цей досвід, який перший у світі ми запропонували всьому світові. Вот. І спочатку діти то хотіли дуже в школу, а батьки дуже сумнівалися в цьому, так, як там буде, але потім попит був шалений, жодного вільного міста нема. Всіх шести станцій метрополітену, до речі, будемо обладнати ще одну станцію метрополітену. Є такий запит у дітей і у батьків.
Вже побудували, хочу сказати, ми були перші, яке побудували підземну школу, розробляли проєктно-кошторисну документацію, важко вона давалася, але ми ж зробили. Зараз у нас працюють чотири підземні школи, справжні підземні школи, три великих, одна не така, не дуже велика, вона розташована в віддаленому мікрорайоні міста Харкова, і вона задовольняє потреби цього мікрорайону, бо він дуже віддалений, і плече доставки було дуже велике, тому ми вирішили побудувати там школу і відпрацювали це. Зараз до 1 вересня будуємо ще три підземні школи, великих підземних школи з завершальної стадії вже будівельної роботи, так що впевнений, що 1 вересня діти підуть у ці підземні школи, і до кінця року побудуємо ще підземні школи 3, тобто буде 10 підземних школ. Багато чи мало? Ну, як по мене, так мало. Бо я дуже хочу, щоб всі діти мали можливість навчатися тільки в офлайн режимі. Так, ми вимушені сьогодні навчати дітей в комбінованому режимі.
Мгм.
Частково вони декілька днів в тиждень вони навчаються в підземних школах, декілька днів в тиждень вони, на жаль, навчаються в онлайн. 5400 першокласників маємо, які вже підуть до підземних школ, да, в цьому році.
Це в цьому році.
І є попит, великий попит, але ми всіх не можемо задовольнити, на жаль. Будемо намагатися. І, знаєте, головне, що я хочу сказати, те, що ми будуємо ці підземні школи, це не наша біль, але я дуже не хочу, щоб діти навчалися під землею. Але це і наше досягнення, бо ці простори будуть використовуватися і після війни.
Мгм. Зрозуміло, дуже вам дякую.
Дякую.